А хто б мені порадив? Я не в такій самій непростій ситуації, як будь-хто з вас. Дуже непростій ситуації. Так Швейцарія проблема. Швейцарія, якщо ви чули колись недавно її заяву, Швейцарія постраждала за рахунок сильного франка. Не думайте, що сильна валюта – це добра річ. Сильна валюта призвела до того, що експорт шведський впав, а імпорт заполонив Швецію.
Швейцарська.
Так? Швецію заполонив імпорт. Це наслідок імпорту в Швейцарію.
Швеція чи Швейцарія?
Швейцарія не може на своєму ринку продати швейцарський продукт. Це наслідок сильної швейцарського франка. Бо якщо ви знаєте, долар піднявся на шістдесят відсотків в Україні, а франк три рази. І той, хто взяв у франка кредит, це просто люди в жахливій ситуації. Повернути майже неможливо. Але для країни, яка, для, яка має власний франк, це не дуже добра річ. Тому питання курсу – це питання надзвичайно важливе для країни. Але ми живемо в країні, де валютою ми витрачаємо не долари, кінцевим рахунком ми витрачаємо гривні. Я тільки скажу про свою поведінку. Бо я не в кращій ситуації, ніж будь-хто. Бо не, не, не знаючи, не, важко прогнозуючи політику, ви говорили про логіку, я шукаю логіку. Якби я знав логіку, я б орієнтувався, що робити. Я тримаю депозит гривні. Я тримав це і в дві тисячі восьмому році, навіть той період, коли були шокові коливання курсу. До речі, я не програв. Тобто, якщо провести підрахунок мого гривневого депозиту і відсотків, нарахованих за цей період, тепер перевести на курс вісім, то я не втратив в доларовому еквіваленті. Я розміщаю депозит не в одному банку. Тобто я диверсифікую ризик. Третя річ, я не клюю за найвищими ставками. Бо зараз ще один системний перекос є. При низькій інфляції у нас недопустимо божевільно дорогі гроші. Депозити дорогі, а це означає і кредити. Цей кредит неможливо економіку обслужити, але воно має причини. Воно дуже таке специфічне питання, я його не зачіпав, бо воно потребує копати сильну глибину економіки. Тому я, для мене, для мене найважливіша цінність, яка? Я стежу, щоб ставки по депозитах були позитивними, гривневі. Що значить позитивні? Вищі інфляції. При низькій інфляції мене влаштує ставка по депозиту чотири-п'ять відсотків. Я не втрачаю. Тому, е, на жаль, дуже багато питань без відповіді, які не дозволяють дати однозначну відповідь, але я дуже б хотів, сподівався, що питання інфляції не буде проблемою України ніколи більше. І в такому випадку гривна і позитивні ставки є досить добрим інструментом для збережень. Єдине, так, єдине, що я хотів би додати, от ми завжди повинні пам'ятати, коли відбуваються девальвації, різкі коливання курсів, різкі, вибачте, це не девальвація, різкі коливання курсів. Якщо хто не можуть всі виграти, Такого не буває. Якщо хтось виграє, поставте зворотні питання. Для того, щоб ви виграли, нічого з пустого місця взяти не можна. Хтось має програти. І, на жаль, на курсових коливаннях не завжди люди виграють. Є одиниці, яких ви знаєте прізвища, не українські прізвища, які вигравали, але, може, так само і частина програвала. Тому я сказав про свою поведінку.